Ну що ж, прийшов той момент істини, показати технологію, як ми ж беремо картошку. Ну це я не могла не показати, тому що що ж, всі копають. Урсуленко копає, технології показує, а ми що, він гірший чи що? Ну, коротше, зараз я вам покажу. Значить, ну, дивіться, картопелька, копаємо хортицю, рожева всередині. Зараз покажу вам. Подумайте, що це буряк. Зараз покажемо, яка вона гарна в розрізі. Давай.
Вже грязно.
О, от така хортиця. Значить, урожай доволі, я скажу, і кращий, бо ми копали вдома, то таке собі. Бачите, тут гарно. І ось, та-да-да-дам, наша технолоджія. В головній ролі це мій чоловік за такою, не знаю, скільки вже років такою технологією користується.
Ага, і держак для цієї технології вже полірований такий.
Витисаний просто, полірований, да. І так з року в рік. Одна єдина технологія, яку ми копаємо. Ну да, саджаємо, ми пишемо рядки трактором, кидаємо, загортаємо, а копаємо, то отак. Не знаю, як усі, напевно. Ну, більшість так копає. Так що така у нас технологія. Копаємо картошку.
Що нам не підходить ні трактор, ні копання мотоблоком, то що ми садимо багато сортів, не один, не два.
А воно ж тоді все буде в переміжку, якщо, якщо будемо, да.
Переміжку. Лишнє вибирання, і нам не така тут відкрита ділянка, щоб загонити якусь техніку.
Ну да. От частину вже викопали, он видно, що тут ще ось трохи залишилося. Ну то як трошки.
І рядки в нас густенько.
Ну да, і трактором може порізати.
<clears throat> Порізати, подавити.
Ні, можна, звісно, і не порізати, але просто що сорти нам змішає. А хто пам'ятає і дивився попередній сюжет, а я дивлюся, ви, ви...
У нас їх вісімнадцять.
Ні, шістнадцять.
А, вже шістнадцять. Щось вивели.
Да, я ж рахувала, як ми садили, в нас сортів шістнадцять. І хто дивився, я бачу, ви потихеньку дивитеся попередній сюжет за картоплю, то таке, да, сортів багато, не хочеться їх змішувати між собою. Так що, що я буду вибирати потихеньку. Технологія працює. <laughs> От така технологія. Хто ще раз не бачив, показую в крупному плані. <laughs>
Ну, вибирання все по стандарту.
Да, зараз мої ось де технологічні руки, і зараз почнемо цей захоплюючий процес.
Ех, да, у нас тут такі ливні були ночі. Ось. І гриміло, і блискало, і що хош. А картошка ще в землі.
Півгорода.
Да, півогорода сюди. От така. А ну видно? Видно, видно. Унікальна. Кажу, що тут у нас? Чоловік ось накопав. Ні, ну це краще, ніж у нас на порядок. Хоч і рясно, а то там таке у нас свиняче називається.
Так, у нас даже свиня.
Щось їй там у нас не сподобалося. А тут от прям, бачите, нормально. Так що вже посадити буде що на наступний рік. Бо все по циклу.
Хоча б пару відер.
З року в рік одна та сама праця. Дежавю, як я писала, вже набагато таких. Триває процес викопування картоплі, і зараз викопуємо сорт, називається Арізона. Це спасибі да, підписникам та глядачам каналу. Підказали, що це за сорт. Приблизно, в принципі, погоджуюсь, бо я і потім загуглила, подивилася, то дійсно гарний сорт. Вона в нас щороку е, дає гарний урожай, гарні смакові якості, і нею ми щороку задоволені. То гарна така, дивіться. Якщо порівнювати з тими, що ми вже викопали, то цей сорт лід... лідірує все-таки.
От, прям взагалі, тут взагалі ось гарно. Доволі рясно. Так, технологія працює, бачите, все тут в порядку. <laughs> Потихеньку копаємо. А ви пишіть, які у вас сорти більш вдалі, більш урожайніші в цьому році. Ну, у нас тут, звісно, мінус, бо посаджено ямка була не глибока, трактор так не зробив, то, можливо, все-таки це був мінус, бо погода давала картошці вирости. Але щось у нас вона така собі.
Земля хороша, вологи хватало, погода була.
О, бачите, ось Аризона. Ну, Аризона хороша, бо перед тим копали повінь.
Такої.
І ще там таке, да, то таке, знаєте, там
Якщо учитувати, що вона червона, то вона дуже погано вродила.
погано, дійсно, погано вродила. От, а тут я вже ось вибрала оце ось мала з чорного принца. А це ось чорний принц я копала, ну, чоловік копав, ось вибрали. Ну, ще доволі нічого, але я думаю, тут, ну, максимум три ящичка буде.
Мене вже люди питають про картоплю. Чи є в тебе продажа?
Ну, так що тут картошка?
Кажу, нема.
Нема, звісно ж, да.
Продали.
Продавати не буде з чого. Якраз ось тут ще попадалася падалішня. Хто зразу впізнає. Звісно, що гранада. Теж будемо копати ось. Але в кінці тут ось вона зовсім от класна була, дивіться, ось чорний принц. Вона фіолетова. От фіолетова, але біла, біла, білісінька всередині. А так вона з такими, от бачите, яскравими фіолетовими вічками теж і сама по собі фіолетова. Колір, бачите, зараз я ось її роздеру. Так що видно вам? Так, о, видно. От така вона дійсно дуже гарна і смачна. Що можна і готувати її і як пюреху, і тушити. Класно, коротше. Мені вона дуже подобається. Бачите, яка вона яскрава. Така трішки шершавенька, бачите? Ну, в кінці вона взагалі ось, ну, класна. Тому є така думка, що картоплю трохи ми змістимо. У нас тут кабаки, то трохи здвинемо далі сюди її. Бо тут вона чим далі, ми так замітили по інших, тим вона тут краще чомусь. Не знаю чого, ну трошки, можливо, треба і місце поміняти.
Кому цікаво, то рядки у нас приблизно по замірах двадцять п'ять метрів. А викопали ми нашу рожеву хортицю, то вийшло майже три ящика.
Так там п'ятнадцять метрів.
А там п'ятнадцять метрів. Це три рядочки.
Ти робиш?
То як отак.
Хто топ? Хто топтався?
Технологічно, дивись, як в тебе виходить. Хто топтався?
Ну, дивись.
Бур'яни топталися.
Ну, просто бач, розлізся рядок, мені ніяк. Його по-другому копати. За свинями.
Да, і свиней, бачите, не ображаємо. І їм тут є картошка. Так що, що я вам скажу, чоловік вдвічі технологічний. Мало того, що копав, тепер ще її вибирає. <laughs> На кучки поскладали, бо мокро. Щоб вона трохи провітрилась, то в цілому ми задоволені Аризоною, в принципі, як і, в принципі, як і щороку. Ось така гарна картопля є. Будемо сьогодні копати ще, тому покажемо як результат, що ми викопали, що ми отримали з трьох, а то й чотирьох сортів. Так, ну що,
Да.
вечір настав, таке ми виповзли.
Вечір в хату.
Покопати і за лопату от ні разу не побилися взагалі. <laughs> Копаємо дві лопати, вибирати самі. Ну нічого, зараз якось виберемо. І оце наша гранада. Так, дивіться, яка гарна. Так, що, що Аризона, що гранада, бачите, фаворити.
Дивись, обично, обично красна картошка хороша. А тут чогось біла пошла.
І ось яка.
Пішла, то й хорошо.
Да, зазвичай якось красна хороша, а щось красне взагалі не очень.
В сроку.
Ну, так що вибираємо, далі подивимось результат, що вийшло по рядках.
Ага. Все, до побачення.
Да.
Технолоджія копання картошки.
Да, технологія копання далі в дії. <laughs> Ну, лайкайте і пишіть, хто теж має таку ж саму технологію, як і в нас.
Що я кричав, бляха-муха, витягни.
То, вже один ящик є.
Садили півтора відра, а викопало тринадцять. І це ми малу тоді я не считав. Вона, вона просто собиралася зразу в трубу. О, о. Та не най, на, на, побігав, побігав.
Хороша.
Курка страшне, вона знає.
Така рясна. Так, докопали ми гранаду. І це з двох рядків, а рядок приблизно двадцять п'ять метрів. Це лише одне відеречко таке, чи це навіть не відеречко, ящик маленький. Порізаної, малої, ну зовсім трішки. Так, і оце гранада з двох рядочків. двадцяти, хоча різні ящики. Далі в цілому не скажу скільки, тут по три ящика, по три ось де стоїть, по чотири. Великі, малі, ну картошка прямо от крута, якби ж така вся була. Так що сьогодні в мене лідірує от така гранада. І теж дуже гарно себе показала Арізона. О, так що хороша, класна.
Ну, так, звісно, що ж я буду варити.
О, от така гранада. Мокро, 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 звісно, копати, але треба вибирати її, бо знову дощі.
Засипав чолом.
О, так що зараз покажу і наступні сорти, що ми зібрали. Так, ну вже вечеріє. От, оце ми вибрали Аризону сьогодні. Ось раз, два, три. І ось великий ящик чотири. Гарна, дуже смачна біла картопля. От, задоволені нею. В принципі, дивіться, ось яка картошка.
Так. Далі викопали рожеву. Хортиця називається. Всередині вона рожева. Трішки відео так щось показує яскравіше, бо так, сонце падає трішки, захід сонця. О, дуже гарно. Чесно кажучи, ми очікували, що буде гірше. То навіть здивовані приємно, тому що вдома копали взагалі дрібна. І тут її три ящика. Три ящика з трьох маленьких рядочків. Загальне п'ятнадцять метрів оце виходить. А Арізони це рядки по двадцять п'ять метрів. І що тут ще ми взяли? А це у нас хто? А, це у нас Чорний принц. Ну, тут небагато її взагалі. Тут два ящичка буквально. Ну, хоч щось є, і то вже добре. Але взагалі теж дуже смачна картопля. Всередині біла і така от гарно фіолетового кольору вона. Ось, бачите. А всередині біла білісінька. От. Так що от такий на сьогодні урожай картоплі. Бо ми її теж полюбляємо, багато є страв з картоплі. О, так що, що лайкайте, підписуйтеся. Кому ще цікаво сорти картоплі, то дивіться, я залишу посилання на список відтворень, там є і всі види картоплі, всі сорти, точніше, ви там можете переглянути. Ну, кому цікаво, поцікавтеся також в гуглі, що то за сорти. Так що дякую за перегля-, за перегляди ваші, лайки, коментарі та підтримку. Мира, здоров'я і добра всім вам. І до зустрічі у нових сюжетах. Що, пес? Надо прощатися, каже, да? Да, от такі глаза гарні. Добрі. Ну, почти. Що?